Всім привіт, мої дорогі друзі, з вами знову я, MotoCaezar, і це вже друга битва мого третього Цезарського Pvz два турніру. Сьогодні буде битва команд Підіді Цезар, Сталін під наркозом, The Light Lurker і Містер Глина. Приступає до битви команда Підіді Цезар, яку створив Гудлін. І ця команда виглядить доволі таки потужно, тому що тут є і Флора, і Бном. Так ще й без батон, це, думаю, не мішок. І так ця команда набирає три бали в першому раунді. Приступає до битви команда під назвою Сталін під наркозом. І назва тут реально шедевральна. Але сама команда, ну, фуфло реально. Тому що ну тут чисто оцей от горохомет і два кидача солідарності. Хз для чого, ну вони просто є. Ну і що ж, якось дуже складно цій команді, скоро буде мінус уже один кидач солідарності. Горохомет, собака, як ти можеш допустити з'їдення кидача солідарності? Але горохомет допускати і не буде. Красава, затащив три бала. Приступає до битви команда під назвою The Light Lurker. Повна назва цієї команди буде зараз на екрані. А в самій команді полуничка коштувала аж п'ять балів. Тому я й дам і ульту, а команда впоралася. Приступає до битви команда Містер Глина, яку створив Б К В. І ця команда — це третя команда з Сіфлорою під водою. Тобто тут Флора під двома імітаторами. І це видно, тому що це, вибачаюсь, але це Сіфлора і два мішка. Хоча добре, краб пастернак ще прям мішком не звати, але боулінг цибулини — це просто горох на мінімалках. Ну, може, плюс-мінус такий же із-за того, що перші шари сильні, но це діло не міняє. І так ця команда потерпіла поразку. А команда Містер Глина вже відстала. Але зараз раунд з літунами, тому я не думаю, що буде все прям дуже жахливо. Хоча, все-таки у Містер Глини не дуже велика шкода, тому навіть в цьому раунді команда потерпіла поразку. А в команді Light Lurker одна ульта вже все вирішила. А ось Сталіні під наркозом просто-напросто є кидачі солідарності. Вони не дуже круті проти літунів, тому це поразка. А в команді Підійде Цезар все починалося шикарно, а закінчилося трагічно. Ну як трагічно? Все-таки папуги унесуть. І того ж самого Базбатона, якого вони вже унесли, але через Флору не вийде пролетіти літуну, а банан вбив одну папугу, але залишився ще один. І він ще може навіть утягнути сі Флору. Ну що ж, чекаємо трішки, поки цей попугай вилітить на сі Флору.
Ось він летить, і що ми бачимо? Сосіфлора його не добила. The Light Lurker виходить в лідери. Далі йде раунд антистану, але для команди Пі Діді Цезар цей раунд не ультраскладний. Я б сказав, що цей раунд для цієї команди простуватий, тому що залишився тільки Лускунчик. Зомбоні вже добила Сіфлора, але і Банан зараз доб'є Лускунчика, це три бали. В команді Сталін під наркозом стан від кидачів солідарності не буде сповільнювати зомбоні, тому тут в основному тільки горохомет. Але горохомету прям ну не дуже. Ось вже мінус один кидач солідарності, але все, мінус зомбоні і горохомет ультує, це два бали. А ось команда The Light Lurker спокійно впорується із медузою, і з зомбоні, а лускунчика спокійно доб'є Том Танглер, Полуничка і Горохопульта. Давайте подивимося за цим. Команда Містер Глина виступає навіть гірше нефті з унітазу. Але все зараз може змінитися. Хоча... Але все-таки Краб Пастернак вже вбив із зомбоні, хоча не тільки він його бив, но давайте чесно, у нього доволі таки непогана шкода. За один цей, як це взагалі назвати? Коротше, за один його удар наноситься вісімдесят шкоди зомбі. Але цього недостатньо, щоб зберегти всі три бали. Що можу сказати? Залишилась тільки Флора. Але Флора по ітогу добила Лускунчика. А The Light Lurker вже набрала більше балів, ніж нефть з унітазу. Далі йде раунд на дальню шкоду. Але в команді Містер Глина дальня шкода доволі таки слабка. В команді The Light Lurker з дальньою шкодою все в принципі норм. Команда Сталін під наркозом зможе пройти перевірку на дальню шкоду, якщо Горохомет ультане. І Горохомет якось ультувати не хоче, хоча ні, він все-таки ультанув, це три бали. І Діді Цезар взагалі абсолютно спокійно набере тут три бали. Вже всі, окрім містер Глини, побили результат нефті з унітазу. Далі йде раунд з курицями. Для команди Пі Діді Цезар цей раунд буде легкою прогулянкою.
Команда Сталін під наркозом просто не підготовлена до флангів. Я міг ультанути полуничкою, коли куриці вже б вибіжали, але це було б вже занадто нечесно, тому це поразка. А містер Глина зараз набере три бали із-за сіфлори під водою. Вже який раз із-за сіфлори команди набирають три бали в раунді з курицями. Зараз йде раунд зомбі на флангах в маленькій кількості, але зомбі там не хилі. А флора розрахована іменно на невеличкі товпи зомбі з маленькою кількістю Х П, хоча б конусоголові. А тут футболісти під зіллями, тому ні, флора не зможе їх добити. Для команди The Light Lurker цей раунд з одної сторони непоганий, а з другої сторони жахливий, тому що горохопульта, в принципі, непогано підходить для одного зомбі по флангам, але не до двох. Нижньому так мало прилітає гороху, що його горохопульта тупо не доб'є. А час — це гроші, тому перемотуємо. Зараз буде по факту перевірка Підіді Цезаря. Просто-напросто Сталін під наркозом не може атакувати фланги. Тому це буде для нього поразка. А ось Підіді Цезар все-таки набере три бали. А Підіді Цезар непогано камбекнув. Далі йде раунд зі сплеш флангами. Команді Підіді Цезар все, в принципі, зі сплеш флангами нормально. Зараз Бнон доб'є ще одну гармату і залишиться тільки одна гармата і імпи, які вилітають з неї. Але вони вже нічого не зроблять, тому що Бнон встигне перезарядитися і добити цю гармату. Це три бали. Команда The Light Lurker доволі таки середньо підходить до раунду зі сплеш-флангами. Чому? Тому що полуничка зможе хоч якось атакувати фланги, якщо є ціль по центру. А така ціль не постійно буває. Тому залишається все-таки горохопульта. Але горохопульта не імба і на нижню лінію з доступних взагалі мало гороху кидає, тому вже можна сказати, що це все-таки поразка. Сталіна під наркозом я перевіряти не буду, тому що це буде сосо. Тому залишилося перевірити тільки містера Глину. І тут боулінг цибулини реально сильно допомогли. Але є один мінус, який називається те, що все-таки Сіфлора може чогось тупо не добити гармату. Мабуть, їй не вистачить буквально одної-двох капель.
І вже от, одразу вам говорю, вона не доб'є. Зараз буде вибух гармати. І цей вибух викине стільки імпів, що Флора спокійно їх доб'є. Тому це три бали. А Флори починають непоганий камбек. Далі йде раунд з піаніно. Для команди Містер Глина цей раунд доволі таки простий. Тут усі рослини зробили щось, щоб набрати три бали. Для команди The Light Lurker цей раунд можна порівняти з раундом літунів. А для команди Сталін під наркозом цей раунд, ну, не дуже поганий, не дуже хороший. Ну, все-таки, якщо б горохомету повезло не з ультою, а з зомбі, які виходять, то може було б три бали. Для команди P D G Цезар цей раунд максимально легкий. Вже можна сказати, що команда тут заробила три бали. Тепер аутсайдер — це Сталін під наркозом. Зараз в нас йде раунд на перевірку оборони крайніх ліній. І зараз я вам покажу те, що тут обидві команди впораються. Ну, я навіть перевіряв The Light Lurker, він впорався навіть вибухом полуниці. А тут я виставив дві команди рослин, які не можуть атакувати зомбі по крайнім лініям. Ще чотири бали і P D Цезар пройде в полуфінал. А зараз йде раунд з роботами. Тому, думаю, саме час вставити легенду.
А Pvz Цезар сильно відірвався від інших команд. А далі йде раунд, який дуже хороший для компактних команд. А Pvz Цезар це не зовсім компактна команда, але все-таки, якщо в команді доволі таки нормальна шкода, то на два бала цей раунд легко пройти. І так зараз Бнон перезарядиться і вб'є одразу два хілера. А останній зомбі, який заспавниться, це буде базовий зомбі. Але цього зомбі хілять посохи хілера. І може цей зомбі навіть з'їсть Бнона, і реально він з'їв Бнона. Він з'їсть і Сіфлору, але вибух доб'є його. Це, мабуть, єдиний випадок, де я розумію, для чого другий кидач солідарності. Для того, щоб якщо одного все-таки задавили ці вази, то другий залишився. Але що ми бачимо? Порохомет не зберіг кидача солідарності, сволота. Але ця тварюка вирішила зберегти себе ультою. Ну, козліна. Про себе подумав, а про кидача солідарності ні. Ну хоча б один бал приніс своїй команді. Команда The Light Lurker підходить доволі таки середньо для цього раунду. Зараз мінус один зомбі, мінус другий зомбі, чогось іменно базові зомбі, коли ця команда починає. Ось зараз конусоголовий зомбі, але зараз буде іще одна ваза. І я спробую вбити одразу двох зомбі, але в мене це не вийшло. Залишився тільки хілер і базовий зомбі. Але полунички потрібно ще дуже почекати, щоб їх атакувати нормальними ягодами. Але тільки зараз полуниця стала рожевою, а зомбі вже дуже близько, залишився тільки хілер. Але ось полуничка вже стала червоною і кинулась на хілера, але він її добив. А команда Містер Глина не дуже підходить для цього раунду. Але перший зомбі помер із-за Пастернака, другий зомбі базовий, тому нічого такого не буде. Третій зомбі хілер. Не ультрасильний, але все-таки може щось зробити. Четвертий зомбі базовий, нічого особливого. І п'ятий зомбі також базовий, але хілер все-таки доїв боулінг цибулин. Зомбі добила Флора.
А Підіді Цезар вже точно проходить далі. Далі йде контрпозиційний раунд. Але для команди Містер Глина це не дуже складний раунд, тому що все-таки у Пастернака шкода доволі таки хороша, і у Флори нормальна шкода. Вже Пастернак майже всіх зомбі вбив, але цих зомбі може добити Сіфлора. Тільки щоб соняшник не з'їли, і вони не з'їли, це два бали. А ось Підіді Цезар не дуже добре підготовлений для цього раунду. Тому що, по-перше, посередині тут Бнон, по-друге, без Бнона Сіфлора майже нічого не робить. І зараз вже з'їли безбатон, але безбатон тут реально корисний. Він дуже добре стримав зомбі, і Флора з безбатоном нанесла дуже багато шкоди. Але все-таки не думаю, що без втрат команда впорається. І так по ітогу це половинка балу. Я все більше і більше розумію, що поставити два кидача солідарності – це не дуже погана тактика була. Для команди The Light Lurker це дуже хороший раунд. Знаєте, а група Б чимось схожа на групу А. Зараз йде раунд на ліквідацію тилової рослини. Тут за Бнона я дуже добре вистрелив. А то, якщо б я вистрелив неправильно, то просто базовий беззомбі знищив одразу дві рослини. А тут це в принципі нормально. Залишився тільки зомбі-римлян. Але він реально дуже сильно хоче з'їсти всі рослини. Але все-таки вибух Сіфлори його добив. Зараз у нас йде ще одна команда з Сіфлорою, але вона без Бнона. Тому вже можна сказати, що це поразка. The Light Lurker має полуничку, яка спокійно ліквідує одразу двох зомбі. А зомбі, який залишився, нічого не зможе зробити Томп Танглеру. Команда Сталін під наркозом просто не підходить для цього раунду. Ще три бали і The Light Lurker також гарантовано пройде далі. Залишилося ще п'ять раундів, в яких можна набрати п'ятнадцять балів. Тому все ще всі команди мають можливість пройти далі. Але команда під назвою Містер Глина спокійно не зможе набрати всі бали. І по всім лініям буде прорив газонокосарки. Де поразка?
The Light Lurker я висадив трішки нестандартним чином, але це ніяк не вплине. Горохопульта одразу нічого не буде робити, тому що все-таки гороха вона дуже маловато кидає, він небагато шкоди наносить, тому вже мінус один бал. Том Тандлер одразу плюс один бал, він абсолютно спокійно затащить свою лінію. Залишилася тільки полуничка. Але вона не добила легіонерів, тому вже можна сказати, що це один бал, який заробили рослини. В команді Сталін під наркозом ніхто, окрім горохомета, не може хоч якось атакувати. А горохомет не кинув ульту, тому вже можна сказати, що це поразка. Підіді Цезар доволі таки сумнівна команда для цього раунду. Але Підіді Цезар ще може хоч щось зробити. Але я трішки кривовато вистрілював бананом. Хоча він коштував не ультра дорого, тому піде. А Сіфлора просто доволі таки спокійно забере півбала зі своєї газонокосарки. Я вже навіть не знаю, що мені говорити. Далі йде раунд на оборону тилу. Для команди Підіді Цезар цей раунд доволі таки середній, хоча як середній, все-таки легкий, тому що банан зараз б'є цих зомбі, які залишилися, або хоча б одного з них. І так, все-таки тільки одного я зміг вбити Бноном. Хоча знову ж Бнон був недорогим, тому піде. Все одно я думаю, що він встигне перезарядитися і вбити проспектора, тому це три бали. В команді містер Глина тут тільки Флора і Пастернак. Але потрібно сказати, що все-таки Пастернак дуже не дуже <laughs> обороняє тил. Все-таки Флора своїм вибухом доб'є доволі таки багату кількість зомбі. Але все ще не всіх. Все-таки прийдеться добити зомбі, які залишаться, Пастернаку. І Пастернак, в принципі, може добити проспекторів, але якщо б він нормально атакував би, то він би зміг. А так він не встигає добити проспекторів. Це поразка.
Для команди The Light Lurker цей раунд доволі таки простуватий, тому що горохопульта вже зомбі майже добила. Один зомбі взагалі не пішов в тил. Точніше, його не відправив зомбі-динозавр. Хз, як його назвати правильно. Але все-таки горохопульта набрала три бали. А Сталіна під наркозом, думаю, спокійно можна пропустити. Перед останніми раундами інтриги немає. Та і в раундах цих теж немає інтриги. Команда містера Лина в спамі по одній лінії зацепить половинку балу. Тут без коментарів. Тут буде гарантоване сосо. А тут теж без коментарів. А Підіді Цезар б'є всі рекорди. Якщо Підіді Цезар набере ще хоча б три з половиною балів, то це буде прям рекорд. сорок балів. Це ще ніхто не набирав в моїх турнірах. І команда, в принципі, може це зробити, хоча все-таки проти Гарху ця команда не дуже добре буде працювати. Але все-таки їм з'їв безбатон, тому все-таки трішки застаневся Гарх. Але він спокійно може зараз вбити Бнона. І Бнон трішки не встиг перезарядитися. Це доволі таки обідна поразка. Все-таки Сталін під наркозом виступає не прям ультра погано. Плюс-мінус може перегнати їм Германії. Але зараз проти Гарга ця команда не дуже імбова. То що, ну якщо Горохомет зараз не ультане, то він просто не зможе добити Гарга. Давайте дивитися.
Залишилося тільки дві рослини, але горохомет ультанув, це два бали. The Light Lurker доволі таки непогана команда проти Гарга, але не ідеальна. То що, ну просто, горохопульта в принципі наносить непогану шкоду, але вона дуже довго атакує. В сенсі в неї дуже великий інтервал між атаками. І ось імп вилетів, але імп помер, і полуничка знову вистрілила в Гарга. А ось цей от, ну, можна сказати, і баф, і ньорф, за якого тепер Том тільки один раз атакує, це навіть і мінус, і плюс, але все-таки команда не змогла набрати жодного бала в цьому раунді. Давайте чесно, якщо команда Містер Глина з першим раундом не впоралася, з Гаргом вона тим більш не впорається. А перед останнім раундом Сталін під наркозом перегнав містера Глину. Але команда Містер Глина ще може відігратися, тому що в цій команді є боулінг цибулини, і зараз вони доволі таки сильно допомогли. Не думаю, що без них би команда не впоралася, але з ними набагато легше. І посередині навіть краб не вибіжав. По другим лініям все не так шикарно, але все добре, і прориву не буде, тому це три бала. Підіді Цезар теж доволі таки добре підходить до цього раунду. Вже можна сказати, що це теж буде три бали. Команда The Light Lurker взагалі дуже спокійно набере тут три бали. А Сталін під наркозом, шкода, але не зможе набрати тут хоча б один бал.
Ну що ж, фінальним рахунком тридцять дев'ять з половиною на чотирнадцять на тридцять чотири з половиною на шістнадцять вже гарантовано проходять команди Підіді Цезар, Духаст, The Light Lurker і вийшли з Барсиком на прогулочку. Ну що ж, через мінус вісім-десять днів вийде битва в групі С, якщо точніше битва команд Megas X L R, Pvz Біч Педофіл, Нова весна для нового життя і Ні, не ту кохав. А з вами був Цезар, всім пока!